Шановні колеги, прошу проголосувати за винесення на сесію, розгляд сесії питання номер дванадцять про дострокове припинення договору від тринадцятого нуль другого двадцять четвертого року номер нуль нуль п'ятдесят сім за згодою сторін. Хто за, проти, утримались. Дякую. Питання, яке було додане у нас, це про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року номер дві тисячі дев'ятсот сімнадцять.
Доброго дня, шановні депутати. Даним проектом рішення передбачається внесення змін до планових обсягів фінансування другого додатку е, програми. Це зміни викликані тим, що виготовлені проектно-кошторисні документації на капітальний ремонт приміщень та облаштування поліцейських станцій у селі Дмитрівка та Фурмановка. Наразі ми маємо конкретні цифри, які і прописуємо у програмі. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на сесію.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Шановні колеги, хто за те, щоб завершити засідання постійної комісії? Хто за, проти, утримались. Дякую.